Гляньте, у нього дві клюва. Опа, друзі! Друзі, гляньте, і він тащить! Хто перший? Тут. Та... Привіт, друзі! Бачимо на задньому, як то кажуть, плані тучі і дуже гримить, дуже гримить. Десь я щось не так почитав. Наче на сьогодні дощ не передавали, але я бачу, що дощ буде, буде сто відсотків. Тепло, тому ніяких курточок в мене нема. Дивіться, знайомі казали, що Дмитрику, в таку жару ну нема що робити, їхати на ту рибалку, все рівно рибка не клює. Тому запланував таку риболовлю з мікрухою. З таким, це в мене самий потужний мікрушний спінінг. Він до чотирьох грам, але він такий, ну, потужний, він літній, для мене літній такий мікроджиг. Їм і потвічити, і поганяти воблерки можна, і попідривати там навіть ті самі три грами і невеличеньку резину. Але сьогодні вітер, це я все не врахував. Но можу сказати, що рибку я піймаю сто відсотків. Сразу в коробочці знайшов свою, ну, таку вже заряджену резинку, два грама і хітомі, хітомі. Маленька резина, може щось і клюне. Ні, будемо експериментувати. Можу на цю паличку навіть і чотири грама поставити. Поки будемо експериментувати. Да, вітер сильний, але тут ниточка в мене нуль два Сафіна. Оп. Так, зробив декілька закидів, щось мені два грама не дуже подобається. Взяв Скільки це тут грам? Ага. Взяв чотири грама, це буде трішки якби перегруз спінінга, але в такий вітер це, ну, така вимушена, вимушені дії. Отакий восьмий номер гачка. Зараз покажу ще величеньку таку силіконку. Такий Mystic Fish. Це майже той, ну, копія Swing Impact. Гляньте, з ребришками. Поки вітер, то ми будемо використовувати трішки більші ваги. Більше ваги і трішки більше таку резинку. О, гляньте, просто, от трішки поправлю, просто картина маслом. Так, це буде перший закид. Полетіло дуже гарно, тому що, ну, це верх теста цього спінінга. Катапультував, він дуже гарно скатапультував. До речі, є в мене відео з цим спінінгом, де я його отак і нагружав. чотири грама і там якась була резинка, два дюйма. То, <clears throat> ну, мені здалося, він дуже і дуже добре справляється. Але ж там було мілячок, був мілячок. Зараз побачимо, як він буде справлятися на глибині. На глибині. Блін, трішки це мене шатає, тому, тому так, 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 де, де то дно? Глибина, щоб всім було зрозуміло, тут п'ять метрів. Ну все, на, на дні ми. Бачимо, вітером видуває нуль два шнур, плюс мене оце колихає, тому я не можу, е, пок... О, ось все, починаю начебто розуміти, де, де моя приманочка. Сразу, яким ви там не були спеціалістом, ви, ну, яка б не була там суперкрута паличка, вітер, волна, вас човен шатає, ви сразу не, не відслідкуєте, де то дно. Якогось тика щас в руку там баха не буде, тому що, ну, велика глибина і ці умови такі не дуже-дуже файні. Але два-три закида і все стане на свої місця. Чисто буде інтуїтивно, ви зрозумієте. Ну, я усе на першому закиді вже бачу, як контролювати то касання приманки дна. Але рибки дійсно нема. <clears throat> Що таке? Друзі, що таке? Я поки що не знаю.
О, друзі! Це перший. Ось рибаки підпливають. Це, ну, вірніше, це другий. На першому я камеру не включив, бо трішки довго я вже рибалю і рибки нема. А це ось, можна сказати, на камеру перший. І самі бачимо, вже і... Ой! І втік. Вже і тучки нема, так що, може, зараз почне щось клювати. Це буде добре. Привіт!
Привет, ти що воно?
Та ось тільки що зійшов.
Карпа. Потихеньку, щоб рибу тут не розганяв.
О! Диви! Та ні, давай, давай, давай. Ти. Ох!
Це ти в мене чи риба?
Прям, прям під твоєю лодочкою взяв. Диви, рибка. Е, бачиш, тучки, тучки уйшли і почав клювати окунь.
Воно зацепив. Так похолодає чуть-чуть до вечора.
Давай, давай, ставай на якорь. О! Друзі, гляньте, не знаю, що трапилось, але другий поспіль закид і клює рибка. Правда, не крупна, перший був гарний, прям, ну, можна сказати, гарний. Зараз кум за мікрухою, ну, вірніше, він забувся мікрушні приманочки, я йому кажу, що треба ще взяти мікрушні приманочки. Вітерець, правда, трішки не стихає, але ну, я вже бачу, що сонечко вийшло. Жа... Опа, ось клівака, друзі. Була клівака. Ось, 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 дивіться, дивіться, б'є, б'є, б'є. Опа, підсікаю. Є рибка, але теж не крупна. Це мікруха, тому фрикціончик так не дуже затягнутий, нуль два шнур, то трішки фрикціончик співає. Так, опа, гляньте, знову не крупний, але з той самої точечки. І теж на оцю саму наживочку. Поки не буду нічого пробувати, кум під, підпливе, тоді він буде там щось експериментувати, і я вже буду підлаштовуватися. Буду теж трішки інші наживки використовувати. Опа. Але можу так сказати, поки мені все подобається.
Блін, ну глибина, і бачимо. О, десь отам ми зараз. Ось, ой, і сразу гляньте, клює. О, сидить. Сидить. Друзі, ну що? Ну якщо ще кину ще разочок і буде риба, це можна вже сказати, що ну, не дарма, не дарма я сюди заїхав, став на цю точечку. Е, після, звісно, після тих щербанівських окунчиків це, ну, дуже мілкий. Але хто хоче замочити рибку, у, не рибку, а замочити руки рибкою, це ну просто, просто треба мати мікруху. А ну ще разочок, давайте. Ну просто я вже зрозумів, що потрібно. Потрібно дочекатися, коли наживочка, приманочка падає на дно, трішки подьор, подьоргати, зробити декілька обертів, знайти ту стовідсоткову, той стовідсотковий контроль над дном і вести оцю не такою, скажімо, не літньою такою бистрою-бистрою проводочкою, а такою трішки зимовою проводочкою, неспішною, неспішною. І рибка усе відзивається. Я роблю проводочку, але ще не впало. Ось ще є такий гарний спротив. О, оце точно, це вже стовідсотково на дні. Усе бачимо, я веду, волочу, можна сказати, волочу по дну, і хлистик уже нагружається. Тому можна от, е, звідси почати проводочку. О, друзі, все, рибка знайдена, але це мілка, мілка мене не дуже цікавить. Буду, е, ну, зараз, зараз куму покажу точечку, хай він туди теж трішки збодриться, як то кажуть, і потім вже починає шукати крупну, крупну рибку. Дивіться, це він поки зганяв усе на берег, там, може, метрів сімсот-шістсот, вернувся, я вже дві рибки вам показав. Моторчик в нього п'ятнашка, тому йде дуже-дуже гарно. Гляньте, ну, ну чим не рибка? Друзі, два рази відірвався. Шнура майже нема. Це таке, це для новічків. Чому я і кажу, новічкам нуль два шнури, якщо ви в таких складних умовах рибалите, то ну, краще не брати. Якщо ви десь з берега і чисте дно, то там супер, да, нуль два. Особисто я навіть ще трішки тоніш, тонкіше полюбляю шнури. Якщо у вас такі поганенькі умови, то краще нуль два шнури не купляйте, то, бо на зацепах він може... Опа, наче трикнуло щось. На зацепах він може порватися де завгодно.
Так, друзі, ще стали на одну точечку. А ти весь газ, да, давав?
А? Ну почти.
Почти, чи весь?
Ну почти. Ну весь иногда.
Ну і я на всьому їхав. У нього п'ятнашка, у мене десятка, у мене менше човник, він легше, ніж його. Тому десь я, ось бачили, майже, ну, не відставав. Спробуємо цю точечку.
Так мене ще раз круте.
Опа! Перший була, була клівака, була. Не буду обманювати, друзі, була перша клівака. Друзі, давайте ставимо ставочки. Хто перший в сандале окуня? Який екіпаж першим в сандале окуня? Ай, блін, друзі, гляньте, не підсасував, у мене була ось клівака. Бистріше треба міняти, міняти приманочку. А, ай, зійшов. О, друзі, у нього була...
А, да, да.
Блін.
Блін, за що?
Щас у нього зараз ще догоне.
Та він
Гляньте, у нього дві кліва. Опа, друзі! Друзі, гляньте, і він тащить. Хто перший? Тут... Та я програю. Блін. Ну, майже одночасно він на одну секунду мене опередив. В нього, гляньте, була клівака, він тащить, я такий, все, блін, хана, програв. У нього сход, радість така, він кричить, догнав! Все, знову у мене настрій такий, блін, програв. <laughs> Бачу, у нього знову сход. І в мене клівака, любі друзі. Ви самі чули, як у мене фрикціончик дрррр дребіжав. Якщо б він був би підтягнутий, треба було, треба... Ну, але ж якщо б я потягнувся б його підтягувати, ще б якусь секундочку я б, ну, змарнував би. Він на, десь на секунду швидше взяв у руки окуня. Ну, таке буває.
Ага, ось пішов, силіконка вниз пішла з бровки. Це я стащив, но на мілячку була клівака. Ось, ось, гляньте, ти йде, йде. Сидить, він сидить. Точно сидить. Але так, з бровки скидував, він взяв вдогоночку, мабуть, не сразу зрозумів, що він там вже є. Е, до речі, зараз же ж все, ну я, самі бачили, я, можна сказати, програв, я програв. І зараз так, ну, клює і у кума клює, і у мене клює. Всього показувати, ну, нема смисла. О, ой, ото, ото вихід, отам вам не видно, отам тільки що отак риба плісканулася, там вихід окуня. Ну, я зараз туди кину. Був би воблер, е, останній раз місяць тому на цій точці я відірвав чабіка, тому в мене нема, всю, в мене нема воблерів.
У мене пів силіконки нема.
Ось йде, б'є, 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 блін. Б'є, б'є. Блін, поспішив. Опа. О, добив, друзі. Це він. Була клівака. Опа, прям мені в миску. Нам такі мілкі не потрібні. Була клівака, я роблю підсічку. Не, о, до речі, думав, стягнуло. Зробив підсічку, не взяв окуня, роблю протяжку, але ж це ж уже трішки швидше. Приманка парить десь уже в товщі водички. Іде ще одна клівака, і потім на третій раз добираю цього мілкого окуня. До речі, давайте ще раз напам'ятаю, спінінг це Савада двадцять другого року, і повна її назва, ну, ес дабл ю шістдесят один ес У Л С, солідна. З тестом від нуль вісім, від нуль вісім до чотирьох грам, але чотири грама вона дуже гарно, дуже гарно підриває. Ідуть кліваки, друзі, дуже такий активний, скажімо, кльов, збиває прям силіконочку з гачка. Є така хитрість в мене, <laughs> давненько-давненько. Як, як пам'ятаєте, казав, джиг-вертушка. Ось бистренько зараз ставлю джиг-вертушечку. І мені здається, це буде краще.
Ну да, глянь, он.
Друзі, десять закидів, ні одної покльовочки на джиг-вертушечку. Це я, я не знаю. У мене одне кіно є, де я на, на отакі джиг-вертушки просто, ну, шалено, шалено ловив окуня. Хітомчика в два дюйма. Зараз спробуємо, такий величенький буде. Може, не крупний окунь буде, ну, знаєте, побачить таку здоровеньку резину і захоче краще її атакувати. Давайте спробуємо. Все, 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 б'є. Ну, тільки що це зробив закид. Опа! Друзі, да. Та не угу, це так спінінг гнеться. Це звичайний окунь. Співає катушечка. Бачимо, блін, поставив величеньку резину. На першому туди закиді сразу така барабанна дрожь і от такий і нормальний, кум каже, нормальний такий окунь. Дивіться, все, все по чесноку. Все по чесноку. Хітомі два дюйма в кольорі сто шість. О, отакий. Ось геть загнав силіконку на такий шалений міляк. Просто шалений. І все, дивіться, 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 дивіться. Сидить. Сидить рибка. чотири метра. І бачиш, на чотирьох метрах сидить. Вірніше, не сидить вона в мене на гачку. Тусується рибка на чотирьох метрах, друзі. Вся рибка така дуже спортивна, але на таку паличку пендітну дуже і дуже гарно ловити таку рибку. І незважаючи, що, ну, гляньте, рибка невелика, наживка, дивіться, рибка невелика, приманка два дюйма, гляньте, яка здоровенька для цього окуня. Друзі, хочу сказати, що з сьогоднішньою рибалкою я дуже і дуже задоволений. А ще в парі з кумом порибалити, і ще він мене оце <laughs> обіграв, скажімо, в нашому парі, то я йому ще щас пиво поїдемо, куплю йому ще пиво, бо я програв. Це, ну, дуже і дуже файна вийшла у мене рибалочка. Кому щось сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо клас. До зустрічі і слава Зе Се У! Не забувайте.